Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, на годиннику 7:30 вечора. І зараз набрав знайомий, сказав, що купив шафу купе і хоче в майбутньому купити ще кухню готову в Епіцентрі. І щоб я її змонтував і скрутив все докупи. То зараз їду до нього, подивлюся, які там потрібні будуть інструменти. Можливо, щось прийдеться докупити, якісь кріплення. Бо кухню ще ми не купили, можливо, знімемо розміри і разом купимо. Тому зараз поїду, подивлюся і вже сплануємо подальші дії. Приїхав на квартиру. Зараз тут трішки наводимо порядок, бо вона нещодавно після ремонту. І пробуємо складати ліжко, а потім кухню. Так. Потрошку скрутили такий каркасик. Скажу відверто, кровать не сама одна з надійних чи якийсь дорогих, це бюджетний варіант. Матеріал сосна. Ну, поки воно не шатається, але думаю, що з часом воно все розбовтається. Ну, тако, нормально. Зараз кидаємо ламелі. Жарко тут в квартирі, звісно. Кондиціонер поки не включали, бо він не підключений. Зараз кидаємо ламелі і можна буде кинути матрас. Побачимо, як це буде виглядати.
Так, потрошку складаємо кухню. Зібрав такі три тумбочки. Ще ціла купка коробок. Потрошку збираю. Але час біжить добре. Так, ось так виглядає це. Буде тумбочка, тут шухляда висувна і двері. Наступна це під духову шафу. Там умивальник і просто тумбочка. І зараз треба ще одну. Знизу буде пенал встановлений, тут по суті осталось верхи скласти і пенал. Трішки пообідав, з'їздив в магазин. А зараз продовжу складати. Склав ось вже одну верхню тумбочку, це під витяжку, і зараз ще дві верхні тумбочки і пенал. Та й все. Зараз вже зібрав усі маленькі корпуса і хочу зібрати зараз великий пенал, в принципі, саме таке масивне залишилося. Продовжимо.
Що, все вже скручено, зараз пробуємо переносити ці всі меблі на кухню і пробуємо вже їх ставити на свої місця. Єдине, що тумбочка під умивальник іде ніби спочатку тумбочка, а потім умивальник. І треба її поміняти місцями, тому що деякі деталі перекрутимо. Так, ось так воно поки що виглядає. Кухня в кольорі дуб Сонома. Цю тумбу ми перекрутили, бо воно було трішки навпаки. Ця тумбочка була тут, а ця тут. І воно спарне. Коротше, пару лишніх отворів і все стало як треба. У нас тут виведені крани і каналізація, і крани. Тепер ще один нюанс. Тут є в нас лічильник газовий. Він то нагнувся отакого. Не дуже, типу, він гуляє, бо він не закріплений. Але є питання, може зараз приїде замовник, спитаю. Якщо захочете, я виріжу тут, щоб лічильник став до стіни, щоб не було такого напруження на трубу. Бо я думаю, що можуть бути в майбутньому претензії від газовиків. Тут столешня, тут варильна поверхня. Зараз кинемо наверх столешню, подивимось, як поміняється картинка. Так, поклав столешню, покажу зараз, як виглядає. Так, квартира це, не знаю, чи хрущовка, чи сталінка, як їх там розрізняти, Бог їх зна. Поклав столешню і бачу, що тут стіни рівняли, в общем, плиткою і підганяли, і підганяли ці 90 градусів, але не змогли підігнати. Хоч тут уже стільки 2,5 сантиметри, майже 3. І ось така проблемка, що ну, це теж треба узгодити. Або ми підпиляємо столешню під таким кутом, або буде кутик такий, типу плінтуса, там іде спеціальний кухонний. Приїде теж замовник, бо його зараз немає, і все це обговоримо. Всім привіт! Ранок наступного дня. Приїхав знову на квартиру і продовжимо встановлювати кухню, вішати верхні полочки. Зараз займемося пеналом. Потрібно вирізати тут під лічильник, щоб він став, і максимально його змістити до стіни, тому що зробимо розмітку, вирізаємо, приміряємо. Ось так зробили виріз під лічильник. І зараз ставимо на місце це все діло. Так, пенал поставили на своє місце. Став він сюди чотенько. Лічильнику нічого не заважає, рухається, показники можна зняти.
До кранів доступ є, тут теж рука легенько заходить, можна закрити. Єдине, що замовник хоче в цей пенал поставити холодильник, який не вбудований. Я то йому сказав, що типу не потрібно цього робити, але ну хоче, то будемо пробувати. Так, верхні шкафчики вдягнули. Все зафіксовано між собою такими конструкційними стяжками. О, воно навсквозі виглядає естетично і додає жорсткості конструкції, щоб не було таких щілин, все стягнуто в одне єдине. Ось бачите. Так само тут низ стягнутий між собою. Зараз закріплюю столешню. І, мабуть, ще приступлю вже до фасадів. Будемо встановлювати фасади, а потім спробуємо переставити сюди холодильник, як він буде тут вписуватись, не вписуватись, скільки буде виглядати. Все побачимо згодом.
Ну що, верхні фасади встановив, зараз їх потрібно відрегулювати, бо бачите, вони так нерівно висять, треба зараз всі петлі відрегулювати, щоб були однакові зазори по 3 мм, і потім продовжимо вже нижні фасади встановлювати. Так, верхні фасади вже поставив, відрегулював, заодно поставив ручки, наклеїв ці відбійники. Так все виглядає. Скажу зразу, що це бюджетний варіант кухні. Не думайте, що це якась там супер, супер модна кухня. Там розетка всередині. Ну так співпало, що вона оказалась в цьому шкафчику. Потім в майбутньому, коли буде витяжка, то вона буде чіплятись тут. Тут піде гофротруба, а вже вилочку саму запустимо в цей шкафчик. Прийдеться просвердлитися і так воно там включиться. В майбутньому захламиться, як обично, і все буде добре. Тому а зараз приступимо до нижніх фасадів. Встановимо також ручки, відбійники. Так, встановив вже нижні фасади, відрегулював, крутив ручки. Зараз спробую сюди якось перекантувати холодильник. Не знаю, важкий, не важкий. В майбутньому купить він якусь варильну поверхню, духовий шаф, мийку. І вже потім виріжу. А зараз треба з холодильником розібратися. Трішки поприбирав, позамітав. А, ще вчепив цоколя, вже набрало якогось вигляду адекватного. Тому працюємо далі. Проведу вам зараз невеличкий румтур, напишете свою думку. Це зараз я стою біля вхідних дверей. Туди у нас іде кухня, це кімната така, кімната-студія. Дуже прикольний такий дизайн. Стане ще шафа купе, там балкон. І дивіться, тут не можемо приділитись холодильником. Я кажу, що поставити можна ось таким чином. А ось тут має бути стіл і, ну, щоб розмістити пару людей. Але тоді вже інша сторона столу, виходить, стілець, чи там, що там буде, крісло, стає у проході, щоб вже тяжко сюди пройти. З тієї сторони холодильник теж можна поставити, але лишається тут 40 см. Якщо там буде умивальник, то спиною до холодильника теж не дуже. Тут він ніби небагато місця займає і вікно не закриває, тут просвіт є. Ой, зараз все одно я попробую сюди його ставити. Покажу, як це буде вже виглядати.
Вчора ж ліжко скручував. Так от, сказав замовнику, що воно на 4 болтах скручене, то ми вирішили додати декілька. Ну як декілька, в кожному кутові. Добавили такі невеличкі уголочки. Чисто на майбутнє, щоб воно не розшатувалося. Так, з кожної сторони. Такі акуратні, вони не будуть заважати. Матрас за них зачіпатись не буде, вони гладенькі. І все, і плюс 100 до якості ліжка. Так, отако приблизно я його туди запхнув. Ну, трішки не порівнюю, бо самі бачите, воно все на пінопласті стоїть. І типу приїде зараз замовник і подивиться. Ну, в його голові це виглядає, що ось так. Що він має бути так. Ну, трохи просвіт вікна закривається, але не прям не критично. Помиється і подивимося. В принципі, ну, як варіант може бути, але як на мене, то було б більше місця для зберігання. Пенали можна використати як полички, там є фасади на нього. А холодильник окремо стоячий якийсь, тим більше, що він не вбудований. Ну, не мені це вирішувати, чекаємо. Приїхав замовник, подивився на всю цю халтуру, якщо я маю на увазі холодильник, і ми трошки змінили все. І холодильник у нас перемістився на цю сторону, туди встановилися фасади, тим більше, що вони йдуть в комплекті з кухнею. А так би вони просто пішли на смітник або в інше місце. А так, все стало, кухня повністю вкомплектована. Завтра вріжеться мойка, вріжеться варильна поверхня, встановиться витяжка, закриється отой отвір весь. Туди поставиться або духовий шаф, або ця мікрохвильова піч. І отак холодильничок, єдине, що його треба помити, сюди встановили і візуально, ну як візуально, тут я спокійно заходжу, тут буде раковина, нічого не заважає, якщо миєш посуд спиною, там ти стоїш до холодильника і там цілком достатньо місця. А тут уже стане якийсь стіл, стільчики і така досить простора кухня буде.